Всім привіт! Поступає у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії, це Hyundai i сорок дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і сім дизель на сто кіловат на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Даний пробіг автомобіля становить двісті дев'ять тисяч, присутня вся сервісна історія. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Ось так у нас виглядає автомобіль. Почнемо по комплектації. Буду вам все поступово розказувати та показувати. По комплектації у нас присутня лінзована оптика, денні ледовські ходові вогні, омивачі фар, передні парктроніки. Також у нас присутні протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Ось такий гарний та збережений стан. Автомобільчик все в зазорчиках, все рівненький. Стоять у нас вісімнадцять легкосплавні диски, є у нас мінімальна бордюрка. Я думаю, це нічого страшного немає. Протектор у нас резини двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять, протектор просто як новий. Також вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні диски, тормозні колодки, все просто в новому стані. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по ВІН-коду, по, по офіційних дилерах Hyundai, по карвертикалах. Чесний перевірений пробіг, приїжджайте та перевіряйте. Також у нас присутні дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал, панорамний дах на всю кришу, безключовий доступ зі сторони водія та пасажира. Ось так у нас автомобіль виглядає по лівій водійській стороні. Він просто дзеркало, ніяких подряпин, царапин, сколів, м'ятин взагалі по автомобілю немає. Притоновані задні вікна заводським напилом заводу. Також у нас присутні рейлінги, дільфінчик ззаді. Дуже хороший та класний стан цього автомобіля. Таких автомобілів ви не знайдете ніде в Україні на такій комплектації. Так само по задній частині стопи у нас не запотівші, не потріскані, ніяких дефектів немає. Присутні у нас також задні партронічки, камера заднього огляду. Покажу вам днище швейцарської машини. Днище автомобіля, друзі, просто як нове. Кожен болтик, кожен рычаг, все просто в новому стані. Вся екологія автомобіля на місці. Сажові фільтри, ЄГР, ніхто нічого не вирізав, не відшивав, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, все чесно, відкрито вам розказую. Заднє стекло та переднє у нас іде по цьому автомобілі з підігрівчиком. Також по задній правій частині, також задній правий стоп у нас не запотівший, не потрісканий. Дуже класний та надійний, економічний, е, динамічний автомобіль. На такій комплектації за такий бюджет ви нічого не знайдете кращого. Так само по правій стороні, подивіться. Все автомобіль в зазорах, все рівненьке, всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Є якісь мінімальні сліди експлуатації, мінімальна бордюрка, я думаю, це нічого страшного немає. Також вся тормозна система автомобільчика обслужена, так як наголошував, притоновані задні вікна заводським напилом з заводу. Друзі, також вам забув сказати, по приїзду в Україну ми цей автомобіль повністю обслужили. Поміняли цеп ГРМ, поміняли всі масла, фільтра. Пізніше вам всю інформацію надам. Новому власнику все покажу, що ми робили по даному автомобілі.
Також у нас присутній безключовий доступ зі сторони пасажира, кожна кнопочка, все по автомобільчику працює. Зараз перейдемося до салону, буду вам все поступово розказувати по салоні та показувати. Безключовий доступ у нас працює, автомобільчик закривається, ключик в мене в кармані, автомобільчик відкривається. Почнемо з дверної карти водія, подивіться на її стан, ніяких подряпин, царапин взагалі по автомобільчику немає. Чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, пам'ять сидінь у нас присутня, дуже класна функція. Також є у нас топова акустика Infinity Premium, дуже класно грає музика. Такі в нас накладочки на порогах I сорок. Пластмаска у нас в хорошому та збереженому стані, ніде нічого не зацарапано, не подерто. Фіксуйте, фіксуйте та перевіряйте він-код з дублюючої стієчки. Також у нас присутнє електросидіння водія, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює. Ось в такому стані у нас сидіння. Сидіння з дуже класним е, виконанням, з перфорацією. Також у нас присутнє електричне гальмо, також у нас присутній автохолд, е, регулювання парктроніками, самопаркування, дуже класна функція для новачків, для жінок. Самопарковка, автомобіль сам паркується. Також у нас присутні е, обдуви сидінь, вентиляція сидінь, все по автомобільчику присутнє. Автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, АУКС, ю ес бі. Є в нас заводський Bluetooth, камера заднього огляду, підрульові перемикачі у нас також присутні, регулювання світлом, протитуманні фари, підігрів керма також дуже класна та дуже класна функція взимку. Ось в такому стані у нас кермо, адаптивний круїз-контроль у нас також присутній по цьому автомобільчику, тримання в полосі. Ось такий його стан. Пізніше заведу автомобіль, покажу по функціях, все як працює. А зараз перейдемося до задньої дверної карти. Також по задній дверній карті ніяких подряпин, царапин взагалі немає. Підігрів задніх сидінь у нас присутній по автомобільчику. Також знизу ніякої ржавчинки немає по автомобілю взагалі. Так само по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Ззаді є у нас такий карманчик, можна собі щось зложити, положити. Також задні сидіння, подивіться на стан задніх сидінь, вони просто як нові. Дуже класне таке виконання, так, так як наголошував, з перфорацією, не буде вам влітку парити. Також скрізь присутні коврики. Подивіться, скільки місця в цього автомобіля. Дуже багато місця, панорамний дах. В автомобілі не курили, тварин не возили. Більш детально показую вам з такого ракурсу спереді цей автомобільчик. Хороший, надійний, економічний, якісний автомобіль. Недорогий в обслуговуванні.
Електричка, електрична кришка багажнику, все працює, також камера заднього огляду, так як наголошував. Автомобіль повністю укомплектований, автомобіль приїхав з полочкою, ніхто нічого не забирав, окремо не продавав. Є в нас сіточка для тварин також. Друзі, саме основне цеп ГРМ. По приїзду ми все поміняли. Замінили цеп ГРМ. Дуже хороша фірма С К Ф. Також, так як наголошував, присутня у нас повноцінна полочка по автомобільчику. Все відкидається, закривається. Тут є у нас такі якісь спеціальні підставочки, то, так як автомобіль приїхав. Ось такий стан. Бокова пластмаса у нас не зацарапана, не подерта. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори у нас в гарному стані. Також електрична кришка багажничка у нас працює. Все відкидається, закривається. Це максимально можлива комплектація Вертух Hyundai i сорок. Так. По правій задній дверній карті також ніяких зауважень немає, ніяких подряпин, царапин, підігрівчики сидінь у нас працюють по автомобільчику, що ззаді, що спереді. Кожна кнопочка, все, друзі, працює. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито. Задній підлокотничок можна будь-що собі поставити. Дуже класна функція. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу. Подивіться, скільки багато місця в цього автомобіля. Дуже якісні матеріали цього автомобіля. Перфорація у нас не затерта, нічого не подерто, не зачухра-, не зачухрано. Безключовий доступ зі сторони пасажира також у нас присутній. Дверна карта пасажира також в дуже гарному та збереженому стані. Також знизу ніякої ржавчинки немає. Так само по прийом, по прийомчиках ремнем безпеки ніде не побито. Так само по болтиках ніхто нічого не крутив. Електричне регулювання сидіння пасажира. Все працює, кожна кнопочка, так як наголошував, по автомобільчику працюють. Аербеки в нас присутній. Великий та просторий підлокотник, подивіться. Дуже все в гарному та збереженому стані. Infinity музика, так як наголошував. Також так, друзі, саме основне сервісна історія автомобіля. Як автомобіль обслуговувався. Показую вам від початку до кінця. Ось так має виглядати оригінальна сервісна книжка автомобіля Hyundai. Так. Друзі, показую вам. Останній зафіксований сервіс був в Швейцарії на двісті шість тисяч у двадцять п'ятому році. Зараз е, становить пробіг двісті дев'ять тисяч. Ці гаражі ви можете понаходити на Google перекладач. Також від початку до кінця. Кому буде більш детально, я приватні повідомлення пофоткаю та вишлю додаткові фото. Відео зроблю. Це все без проблем. Так, зараз ми автомобільчик заведемо, покажу вам по функціях, покажу вам підкапотний простір, покажу, як працює автоматична коробка передач і гідротрансформатор. Так.
Автомобіль ми заводимо. Автомобіль заводиться просто ідеально. Ніяких помилок, чеків по автомобільчику немає. двісті дев'ять тисяч двісті дев'яносто один кілометр. Дуже така стильна синя у нас приборочка по автомобільчику. Підігрів керма, так як наголошував, засвітився, у нас працює. Регулювання світлом у нас також по автомобільчику все працює. Пам'ять сидінь засвітилася, сидіння в мене підсунулось. Також чотири стеклопідіймача, що справа, що зліва, все працює. Також задні стеклопідіймачі в нас працюють. Також стеклопідіймачі в нас працюють. Затемнене дзеркало. Також по, е, по навігації у нас присутній е, Bluetooth заводський. Також є карти України. Можна собі переслуховувати музику старт-стоп. Підрульові перемикачі, так як наголошував. Автоматична коробка, гідротрансформатор. Включаємо, ніякого пинка, ривка, що на холодну, що на гарячу, взагалі немає. Також у нас присутня вентиляція сидінь зі сторони пасажира та водія. Двохзонний клімат-контроль, також роздільний зі сторони пасажира та водія, все по автомобільчику працює. Ось в такому стані у нас кермо. Також авторучничок у нас присутній, засвітився, що працює. Все вам, друзі, показую так, як є. A U X U S B включаємо ми також на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі немає. Дуже надійні, виносливі та хороші автоматичні коробки, гідротрансформатор. Також у нас є такий карманчик, також можна щось сховати, положити. Великий та просторий підлокотник. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз показую вам підкапотний простір цього автомобіля. Як у нас працює двигунчик. Ось так у нас світяться денні ледовські ходові вогні. Дуже у нас класно світять вечором. Біксенонові поворотні фари. Ось так у нас, друзі, працює двигунчик. Двигунчик працює просто ідеально. Його ніхто не мив, не намивав. Ось так автомобіль приїхав зі Швейцарії. Ніяких підтікань масла взагалі по автомобілю немає. Ось такий його реальний стан. По болтиках у нас ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий хороший та збережений стан автомобіля. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, звати мене Ярослав. Я знаходжуся в місті Радивилів, це Рівненська область. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал. Там будуть всі фотографії, опис автомобіля. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо та доставимо цей прекрасний автомобіль вам під дім. Та всі наші автомобілі. Це вже більш детально все по телефону. Також ми надаємо повністю повний пакет документів, даємо митну декларацію, даємо договір куплі-продажу, даємо Швейцарський техпаспорт, і людина собі без проблем, без проблем здійснює першу реєстрацію транспортного засобу, ввезеного за кордону, в сервісному центрі МРЕО. Хто в цьому не знає, ми також з цим допомагаємо. Можете приїхати самостійно протестувати цей автомобіль в місті Радивилів, та можемо без проблем поїхати в сервісний центр МРЕО, місто Дубно, п'ятдесят кілометрів від Радивилова, та зареєструвати цей автомобіль. Друзі, всім мирного неба, всіх зі святами, всім всіх до зустрічі, всім пока.